Всім привіт! З вами Сергій. Сьогодні я приїхав у горіховий сад. Перед цим я був мотоблоком і фрезою, перебив траву і бороною був стягнув трохи, підготував для збирання волоського горіха. Ось такий результат получився. Фрезою я був пройшов більше половини території і бороною згорнув. Все інше пройшов мотокосою, тому що тут територія така, що йде вниз, і потрібно з мотоблоком вертатися уверх назад з бороною, трошки важковато. Ось так знизу виглядає сад. Горіхи в цьому сезоні трошки є. Буду сьогодні збивати горіх з дерев, тому що е, далековато їхати. І природньо він може теж падати, але потрібно, щоб був дощик. Дощика поки нема, то буду його збивати. Покажу, як можна швидко струсити горіх з дерев. Беру таку велику я палку, на палці є такий крючок. Якщо низ можна трошки оббити, то вершки ніяк. Раніше я вилазив на дерево, трусив, а тепер, щоб добратися до вершків, отакою паличкою, зараз покажу. І весь горіх опадає.
Майже весь горіх з дерева збитий. В принципі, щоб був дощик, він би половина самого би його впало. А далі, якщо я цією палкою трушу, то він весь практично до ста відсотків весь падає. Є багато вже вилушків самих, але ще більшість у зеленій шкарлупі. Отакий вже падає горішок. Такий вже. Він буквально постоїть якийсь день і зелена шкарлупа сама знімається. Ось такий горішок. Ось таку з територію з дерева струсив. Горіх в цьому році трошки вродив. Оце моя ця паличка з таким крючком. Такі, така була шпилька. Шпилька це на вісім, ні, на десять шпилька. Вигнув такий крючок, цепляюся до гілки зверху цією палкою і донизу обтрушую. Така технологія не раз мене виручала, але при цьому, коли вже горіх більш стигліший, тоді він повністю, повністю весь обпадає. Але зараз, так як зараз мені потрібно далі буде займатися другою роботою, то поки підзбирую горіх, який є зараз. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Дякую.